Дуже позитивні враження, легко і найголовніше, хотілося на другий день знову сюди потрапити.
Ви знаєте, дуже багато практичних аспектів і роз'яснень щодо діючого законодавства у сфері антикорупційної політики і доброчесності. Насправді дуже практичний семінар вийшов, і дуже приємно, що я взяв участь в ньому.
Враження дуже неймовірні, чесно кажучи, дуже позитивно в такому ефективному руслі у нас проходить навчання. Я, чесно кажучи, не очікувала, хоча дуже багато є моментів, які знаєш, але є можливість набагато глибше в них зануритися.
Дуже позитивні враження від заходу, приємна компанія, дуже високого рівня спікери. Це не просто теоретики, а дійсно люди, які мають практичний досвід і в державній службі, і в інших проєктах, який може бути для нас корисним.
Є ще теми, які, здавалося б, вони прості, але є деякі нюанси, які потрібно вивчати більш поглиблено і звертати більшу увагу на це.
Ну, ви знаєте, таких чисто як відкриттів, ніби як таких немає, однак вдячні, мабуть, всі до мене колеги доєднаються, вдячні за спроможність долучитися, тому що навчання – це завжди щось круте і неймовірне для саморозвитку і для застосування в роботі. А по-друге, те, що є практичних багато кейсів, і це дуже-дуже круто.
Питання роз'яснення практичної, практичного завдання викривачів, роз'яснення термінів доброчесності, підходів НАЗК щодо превентивної політики більше, ніж наказової.
Більше працювати з колективом і налаштовувати процеси внутрішні в команді.
Внутрішні аудити, які спрямовані на превентивні функції.
Ну, от стосовно ідеї комплаєнсу, у нас в державній службі це десь е, трішки шкутильгаємо ми в цьому напрямку. Ну, я не кажу за всіх, я кажу саме от за, наприклад, центральний рівень. Е, дуже багато, знаєте, тому що штатною чисельністю дуже багато людей не передбачено, функцій дуже багато виконувати треба, і тому йде розпорошення, і інколи не вистачає ресурсу людського на охоплення всіх завдань. Тому от над цим треба працювати однозначно.
Мені вчора дуже сподобалась презентація колеги з Норвегії, там, де от матриця прийняття рішень, коло. От я точно буду працювати з матеріалами, які будуть надані, і я сподіваюся, що можна буде щось використати в нашій практиці.
Сподобалась сама атмосфера, все дуже вільно і дуже сподобався формат діалогу з учасниками.
Тут досить приємний інноваційний простір. Була можливість задавати питання і розбирати практичні кейси. Ну і найбільше всім сподобалося, що дійсно Більшість учасників – це люди з практичним досвідом, які реально розповідали не тільки теорію, а й свої успішні кейси.
Відсутність звичайного трактування нормативів, а більше практичних роз'яснень, яких не вистачало.
Ну, по-перше, атмосфера, по-друге, хаб НАЗК дуже вражає, дуже так стильно, гарно, неймовірно. А, а по-друге, це колеги, оточення, це можливість поспілкуватися. Дякуємо, що надали таку можливість, бо, на жаль, інколи лише в меседжах і то якісь тільки робочі питання, а тут інколи можемо вже і життєві затронути. Дякую.